Триває інформаційний день на дніпро ТВ. Про останні події у Дніпрі та Україні розповім я, Діана Славінська. Вітаю. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, гатили з важкої артилерії.
Зараз у місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Стан двох жінок, тяжко поранених внаслідок обстрілу в Павлограді, покращується. Одна з них вже у травматологічному відділенні, іншу невдовзі теж переведуть із реанімації. Також п'ятеро неповнолітніх дівчат зараз лікуються амбулаторно, а на відновлення світла після атаки на місто потрібно до 5 днів. Загалом внаслідок ракетної атаки росіян по Павлограду двоє людей загинуло, понад 40 постраждали. Потрощено 8 десятків приватних осель та побито 24 багатоповерхівки. Як люди в Павлограді оговтуються від ракетної атаки, дивіться у наступному матеріалі.
Двома заходами прилітав з копійками. Оце сюди, у них у дворі, якраз у мене під вікнами з тої сторони.
Так Володимир переповідає події моторошної ночі, коли рашисти випустили ракети по Павлограду. Чоловік каже, дивом залишився живим.
Та я почув, що опять свистить, бігом-бігом обувся, тільки з одної кімнати в другу, а воно там як жахнуло.
Ніхто із родини чоловіка не постраждав, а от будинок, зведений власноруч, ледь встояв.
Шифером торчав туди аж.
Металева вирвана повністю також. Хатік, стеля, все посипалося. Тріщини пішли по всій хаті.
Від ворожих ракет у Павлограді загинуло дві людини. Понад чотири десятки отримали поранення. Ушкоджено промислове підприємство та житловий сектор. Потрощено вісім десятків приватних осель та побито 24 багатоповерхівки.
Понад півсотні разів окупанти били по 15 населених пунктах Запоріжжя минулої доби. Під авіаударами опинилися Гуляйполе та Оріхів. Артилерію гатили по прифронтових селах. Поранення дістали 4 людини у Гуляйполі. Під ворожими ударами опинився і Краматорськ. Пошкоджено школу, 14 багатоповерхівок, лікарню та дитячий центр реабілітації. Поранено сторожа, його стан не важкий.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Його від сьогодні почнуть наповнювати даними. У реєстрі відображатимуться прізвище, ім'я, по батькові, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, час зникнення та прикмети особи, а також наявність або відсутність судового рішення про визнання особи безвісті зниклою або оголошеною померлою. Через місяць після внесення інформації про зниклого до реєстру рідні зможуть отримати витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника непрацездатним членам сім'ї. Наразі в Україні вважаються зниклими безвісти під час воєнних дій близько 23 тисяч осіб.
Наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу. Лише взаємодіючи з іншими відомствами, нам вдається якомога швидше розшукати зниклих осіб.
Ще 90 днів президент України Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді проекти законів про продовження терміну проведення загальної мобілізації, а також про подовження терміну дії воєнного стану в Україні. Картки законопроектів з'явилися на сайті парламенту, тексти документів поки що відсутні. Воєнний стан і мобілізацію в Україні буде продовжено, ймовірно, на 90 днів, тобто до середини серпня 2023 року. У Жовтих Водах перейменували 33 топоніми. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради наприкінці квітня. У списку на перейменування 13 вулиць, 20 провулків та один майдан. Про це повідомляється на сайті міської ради Жовтих Вод. Змінені топоніми були пов'язані з РФ. Гарячі обіди у пунктах харчування або з доставкою додому. У Дніпрі безкоштовно годують літніх містян і внутрішньо переміщених осіб. Це комплексна програма соціального захисту, де працюють пункти харчування і як стати учасником міської програми, дивіться далі.
Це буде каша кукурудзяна з овочами.
На кухні правобережного пункту харчування гаряче із самого ранку.
У нас сьогодні дуже просте меню, але дуже смачне – картопля і котлета.
Готують тут для особливих гостей – внутрішньо переміщених осіб. Ольга Асєєва приїхала до Дніпра з Бердянського району.
Слышали, что россияне расстреливают людей, которые выезжают. Боюсь, что возвращаться будет некуда все-таки.
Харчується тут і переселенка із Харківщини Ольга Шабельник.
Мы получили довідки ВПО, мы получаем пособие. Я на себя и на детей. Да, очень вкусно, очень приветливые тут работники. Вкусно кормят всегда.
Гарячі обіди можна отримати із собою.
Ми не тільки порціонно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому.
У правобережному пункті також пакують гарячі обіди для людей з вадами руху. Порції потім розвозять по домівках.
Термін зберігання фасованої, запакованої, зберігання при відповідній температурі 5 діб.
За одну годину дві лінії виробляють 1500 порцій, які ми стикеруємо та запаковуємо.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Щодня харчуванням забезпечується приблизно 1700 внутрішньопереміщених осіб. Є можливість забезпечити харчуванням до 2,5 тисяч.
Щоб отримувати безкоштовні обіди, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Там же видають і талони на безкоштовне харчування. Внутрішньо переміщені особи отримують безкоштовні обіди у двох пунктах харчування: у Дніпрі по вулиці Богдана Хмельницького, 3А і по вулиці Володимира Мосаковського, 13А.
Хвороби війни, бойові дії, вибухи, відчуття руйнації власних життів спричиняє стреси, які, у свою чергу, тягнуть за собою серцево-судинні захворювання. Як вберегти своє серце та яких правил дотримуватися, аби ваш мотор ще довго працював на повну силу, поради дають кардіологи.
Серцеві захворювання стали найпоширенішою причиною смерті серед українців з 2004 року. Універсальних ліків чи панацеї немає.
Условно здоровый человек с идеальной массой тела, с чистыми сосудами, которые мы потом вот видим при проведении наших интервенционных исследований, проведении коронарографии, у пациента чистые сосуды без признаков атеросклероза, а у него инфаркт.
Швидка втомлюваність, задуха, біль в області грудей – перші симптоми негараздів із серцем.
Боль, как правило, действительно она сильная. Боль может быть сопровождаться другими какими-то ощущениями, то есть может сопровождаться повышенным давлением, может сопровождаться чувством частого сердцебиения.
Щоб убезпечити себе від серцевих проблем, лікарі радять займатися спортом, добре відпочивати та слідкувати за харчуванням. Профілактикою серцево-судинних захворювань є декілька простих кроків. В першу чергу своєчасно здавати аналізи.
Раз в год это признак был, наверное, даже культуры человеческой был после 40, допустим, если человек сдает действительно анализы, которые включают банально общий анализ крови, Биохимию желательно, да, ну раз в год, наверное, может сдать биохимию человек. Также общий анализ мочи. Это первые три, это общеклинические так называемые анализы.
Якщо дотримуватися всіх порад лікарів та слідкувати за своїм здоров'ям, ваше серце буде довго калатати тільки від щастя.
Рятують від спеки та милують око. У Дніпрі розпочався сезон фонтанів. За цей тиждень у місті до літнього періоду запустять усі 14 міських водограїв. Який саме запустили одним з перших та хто за ним доглядає, дізнались наші журналісти.
Цього чоловіка звати Елхан. Він доглядає за міськими фонтанами вже понад 8 років. Запевняє, робота йому до вподоби навіть попри те, що вона займає велику частину його життя.
Вода набирается с Днепра, тупиком откачивается сюда с насосом и на чашу, а потом переливом на выше чашу, верхнюю чашу. Ну, а потом включаем насос, запустили воду. И так работаем. У нас есть график работы, определенное назначенное время. Допустим, с сегодняшнего дня в 8 включили, вечером в 8 выключаем, обслуживаем, ну и чистим, и присматриваем, чтобы не залезли туда в чашу, не сломали, ну там пьянки не было вокруг да около.
Першим сезон фонтанів відкрила водяна сфера на Січеславській набережній.
Ми взимку готуємо фонтани, все обладнання фонтану, електричне, механічне, все це обладнання ревізується повністю до 100% до 100% готовності. Фонтан – це естетична краса міста, прикраса міста, я так сказав. Це естетична прикраса міста, яка відволікає людей від буденності, де люди можуть прийти, поміркувати та насолоджуватися красотою міста і вологістю повітря.
Дніпряни зазвичай називають цей фонтан кулькою або кульбабкою через його форму.
І всі помилки, які виникають в мережі фонтану та його, скажімо так, нестабільної і неправильної роботи, все відображається на сигнальних, ну, скажімо так, на системі сигналізації.
Дніпро має 14 різноманітних фонтанів. Вони запрацюють поступово протягом цього тижня.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно. Аварій чи знеструмлень на насосних станціях не зафіксовано. Бригади Дніпроводоканалу вже працюють за заявками містян на очищенні засмічень та усуненні пошкоджень мереж водопостачання. Ці роботи проводять без відключення води для населення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 45 звернень дніпрян. Чимала кількість стосувалася підтоплень. Воду в більшості випадків відкачали, жителі дякують за оперативну реакцію. Крім того, люди повідомляли про комунальні негаразди, проблеми із сухостоями та вуличним освітленням. Більшість заявок виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло 5 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 28 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 16 злочинів. І про приємне: за минулу добу в місті народилося 18 немовлят, 11 хлопчиків та 7 дівчаток. Двох малюків народили переселенки. І це остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о 14-й годині. До зустрічі!